Майже 450 коренів незаконного посіву маку виявили та знешкодили волинські правоохоронці під час спецоперації «Мак-2004». Попри те, що згідно з українським законодавством вирощування цієї культури суворо відстежують і карають, городяни масово висаджують мак на своїх городах, чим приваблюють наркоманів. Господарі кажуть, що вирощують мак для кулінарних потреб, зокрема приготування різдвяних страв.
Приблизно 1000 головок маку знищили правоохоронці у 80-річної мешканки села Шепель, що неподалік Луцька. Бабуся з жалем благала міліціянтів не нищити її праці. Казала, що вирощувала мак для себе, бо дуже любить із ним страви.
Бо я так крепко люблю мак. Пироги з маком, ні з чим. Я не маю зубів з вишнями чи там з черешнями їсти. А от мак, я б спала з цим маком.
Така операція на Волині триватиме ще місяць, адже мак тут незаконно вирощують щонайменше у половині районів. Саме в селян дільці здебільшого скуповують сировину. Масово вирощувати мак у приватному секторі заборонено. Дозволено лише сільгосппідприємствам за умови ліцензії та надійної охорони засіяних площ.
Обирають такі місця, що з дороги, коли от проходиш, проїжджаєш, їх не завжди можна так встановити. І тому дільничними інспекторами проводяться подвірні обходи з метою виявлення оцих ділянок.
Адміністративна відповідальність настає, якщо в господарстві виявили понад 300 головок, уже за півтисячі – кримінальна. Тоді можна потрапити за ґрати на 12 років. Проте без маку важко уявити традиційні українські страви, тому від цих заборон поневіряються всі споживачі. Ірина Сінчук, Andrii Hnatiuk, Інна Суховерхова, програма «Вікна», СТБ.